Готуємо неймовірно смачний плавлений сирок. Я його вже готувала, але цього разу трішки удосконалила, збила блендером в кінці дуже гарно та додала приправку. Приправу можна будь-яку додавати. Я додала часникову, можна грибну, яка вам більше до вподоби. Це виходить неймовірно смачно і можна їсти кожного сніданку, і він не набридає. В каструлю з товстим дном висипаю творог, яйця. Під відео я напишу пропорцію, чого скільки потрібно, сіль, сода та лимонна кислота. Можна з лимону свіжо видавити і отак ручним блендером збиваю до такої консистенції. Потім додаю вершкове масло, розтопивши. Ставлю на середній вогонь і отак постійно помішуючи, проварюю, додаю спеції і потрібно помішувати, щоб не пригорів. Потім, як з'являться отакі перші бульбашки, можна відставити і знову гарно все збиваємо блендером, щоб не було комочків. Виливаємо в посуд, в якому будемо зберігати в холодильнику, можна з кришкою посуд, в мене не було. Я накриваю плівкою в контакт, щоб не утворювався конденсат. Та ставлю в холодильник. Це він в мене годинку постояв і отакої консистенції він. Якщо довше буде стояти, на ніч, наприклад, він буде більш густіший. Це дуже смачно, приємного і підписуйтесь.